Сезон літньої бавовни у розпалі. І нарешті була атакована Липецька область. І чомусь громадянам Росії це не сподобалось.
Слушай, полетел. Бах. Я себе пи***ц. Ха. Маму ее. Ну ха. Отвечай.
Та нам з вами, власне, куди важливіші не ось ці волання наляканих росіян, а те, що в Липецькій області розташований і російський військовий аеродром, де базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Міг тридцять один. До речі, його вже атакували у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. А от цього разу був атакований завод «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Там виготовляють батареї для блоків планирування і корекції ракет, для комплексу «Іскандера», також крилатих ракет. І цей завод – це одна з найбільш критичних цілей для Росії.